Називала фашистами та звинувачувала у початку війни. Черговий мовний скандал розгорівся в Івано-Франківському готелі. Цього разу гість готелю назвала табличку з проханням розмовляти українською мовою тролінгом з безглуздим текстом. З розповідей жінки в соцмережах стає зрозуміло, що до Івано-Франківська вона приїжджає не вперше.
А, это, кстати, тот отель, в котором в прошлый раз был вот этот троллинг, его до сих пор не убрали, видите?
Та вже наступного дня на сторінці відвідувачки з'являється відео, на якому вона сперечається з директоркою готелю та заявляє, що її права нібито порушують. У розмові жінка звертається до статті Конституції України, відповідно до якої кожен громадянин може спілкуватися будь-якою мовою, якою зручно.
Це люди дозволяють собі порушувати права та свободи людей.
Україні, Україні не спілкуватися національною одною єдиною визнаною українською мовою.
Угу. Да, и давайте будем фашистами все.
Мови меншин, в даному випадку Росії, і все російське повинно бути вороже.
Угу. На английском у вас там общались, я сегодня слышала, не было ничего страшного.
Все російське повинно бути вороже.
Вороже.
Все.
У вас в голове.
Опісля скандалу жінка опублікувала розповідь, у якій закликала тих, хто нібито не розуміє певних речей, бути толерантнішими, а також вірити у свободу всіх людей. На її думку, якби між українцями не було утисків, Україна стала б найкращою країною у світі. Нагадаємо, що напередодні у мережі також з'явилося відео, на якому дівчина з Харкова скаржиться, що її не взяли на роботу через те, що вона не володіє державною мовою.
Значит, какая вспышка
Харків'янка каже, що не вміє говорити українською, хоча й живе в Україні.
Говорит, я вам вечером скину ответ. Значит, сбрасывает она мне ответ. А, на жаль, ми відмовляємо вам, тому що ви не, укра... не, укра... не володієте українською мовою, не спілкуєтесь вільно. Так, я не спілкуюся українською мовою. Так, я живу в Україні.
Далі жителька Харкова обурюється вже російською. Розповідає, що до цього часу у неї жодного разу не було проблем через це, і вона знаходила порозуміння. А в її рідному місті нібито завжди розмовляли російською. Софія Фенко, телеканал ен те а.